Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. А хто робить дирки в листя? У нас отакі оси дикі. Ось бачите, просто обробляємо Маскарада М, біопрепарат, біоінсектицид. І вони з краю от теплиці більше частіше всього пролазять. І ось от дирочка є, бачите, вона видно. Це робили ці маленькі дикі оси, які занесені в Червону книгу. Але дуже полюбляють і перець, і баклажани слизні, слизняки. Вони всім надоїли. Ось дивлюся, що ось тут у нас видно теж були слизні. Але рослина і плоди ціленькі, як бачите. 10 днів тому назад ми обробляли, тобто підкормлювали наших слизнів. І результат мені подобається, тому що поруч, дивіться, у нас поруч рослинка гарна, ціленькі всі, і листочки тут ціленькі. Так, можна оце відірвати пасинок, який нам не підходить. От, і тут результат, як бачите, нормальні перці, і перці далі формуються нормальні. Ми поливали дуже гарно, тому що перці дуже люблять багато води. І зараз знову ж таки будемо працювати цим препаратом. Екологічно чистий препарат, називається лімацит. Ось він як пишеться тут, засіб кишково-контактної дії. Я про це більш докладніше пізніше розкажу. Але як ми використовуємо його? Бачите, у нас мульча. Ну і під мульчою повинні розводитися ці шкідники. Не бачу їх тут, але, до речі, вони не... А, ні, ось, по-моєму, є. Ні, не бачу тут. Але для того, щоб захистити рослини, ми беремо цей препарат. Він, до речі, дуже гарно пахне. І просипаю його під соломку. І тепер накриваю. Якщо цей шкідник з'явиться, а вони так гарно йдуть, я не встигла навіть засняти, вони так швидко з'їдають, підходять і лопаються. Це було пізно ввечері, я не встигла засняти, як прийшли, видно, їжаки і з'їли всіх слизнів. Вони нам, до речі, дуже допомагають, вони теж дуже гарні помічники. Що, як іще робиться? Бачите, ми накрили і обов'язково, ось бачите, тут, де теплиця і плівка, це для теплиць просто супер знахідка. Я теж беру і просипаю між теплицею, тобто плівкою, і тут от вони збираються більше всього. І проходжу, просипаю їх.
Ці гранули. І вони підлазять сюди, видно, і з'їдають їх. Вони навіть не з'їдають, а гинуть. Ми зараз подробніше про це розкажемо, про сам препарат. Дуже цікава річ. От один у нас кущик, видно, ми тут упустили, хоча й могла і з'їсти оця бджілка. От. І далі всі рослини цілі, здорові. Деякі трошечки у нас бджілки залітають і їх їдять. Тому така ситуація, можна користуватися. Це новий препарат для мене, і він дуже нам подобається. Для того, щоб в теплиці, у всіх теплицях між стінкою і землею теплиці можна розсипати, а вони частіше всього там збираються, і там вони якраз і ходять їсти, і гинуть. А тепер обіцяна інформація про цей цікавий препарат. Лімацид – це гранульований молюскоцидний біологічний засіб шлунково-контактної дії від різних видів слимаків та равликів. Мені подобається, що це екологічно чистий продукт. Дія препарату проявляється невдовзі після поїдання цих гранул слимаками та контакту поверхні тіла молюсків з препаратом, що згодом спричиняє їх загибель. І ми дивилися за слимаками, і коли після контакту із одною з гранул слимак загинув десь через хвилин 20. Якщо він ще й буде їсти, то ще швидше гинеть. Ми використовуємо гранули лімациду в теплицях. Дуже вигідно. Після останнього поливу 10 днів назад посипали гранули біля стінок теплиці та навкруги рослин перцю та баклажанів на відстані 20 см. Там, де у нас помідори та огірки, просто під стіночкою просипали і все, і більше нічого не робили. До речі, підприємство, яке виготовляє цей препарат, Ензим Біотех Агро називається підприємство в Україні. Так от, це підприємство рекомендує використовувати ці гранули на відстані 20 см. Коли ми заказували препарат, я зацікавилась, а чому 20 см? Це що, якийсь ядовитий препарат? Ні, просто дуже швидко сюди до цих гранул будуть збиратися слимаки з усієї теплиці. Вам це потрібно? Ні, не потрібно. А до речі, фосфат заліза 1% – це у нас і добрива. Але все з'їдають слимаки і потім дуже цікаво гинуть, але це не сильно приємне враження.
Отож, екологічний препарат Лімацид дуже гарний, це не реклама. Ми купуємо на цьому підприємстві триходермін та гаупсін форте. Саме на підприємстві якість тут висока і ціна у виробника нижча, ніж у продавців, які закладають у товар оренду магазину, заробітну плату продавців та інші витрати. От ми знайшли це підприємство і завдяки інтернету можемо використати цю інформацію і цю можливість купити препарат Лімацид. Ось так просто можна контролювати цих шкідників в теплиці. На городі ми також вже попробували гранули лімацида. Використовуємо його під мульчою біля рослин. Кругом от, піднімаємо соломку і розсипаємо потрошечки. І потім накриваємо соломкою, дуже гарно працює. Щезли слимаки, які раніше дуже гарно поїдали і кабачки, і інші культури. Так що добра штука. І ми зразу вирішили купити 1 кілограм, щоб нам цих гранул вистачило на весь сезон. І в теплицях, і на городі, там, де треба захистити рослини від цих шкідників. А у відкритому ґрунті нам, до речі, допомагає ще й сімейство їжаків, які полюбляють слимаків. Часто ми їх зустрічаємо вночі на городі, і вони якраз дуже гарно з'їдають слимаків. Отак їжакова сім'я та екологічний препарат Лімацид допомагають нам у винищенні слимаків та равликів.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся
на наш канал, щиро дякуємо.